У той час принесли батьки дитя Ісуса до Єрусалима, щоб поставити перед Господом, як написано в законі Господньому, щоб кожна дитина чоловічої статі, яка розкриває утробу, була посвячена Господеві, і щоб принести в жертву, як сказано в законі Господньому, дві горлиці або двоє голуб'ят.
Мир тобі. Дуй звідси. Ший. Він тебе помилує.
Був тоді в Єрусалимі чоловік на ім'я Симеон. Він був людиною праведною та благочестивою, що очікував утіхи Ізраїлевої, і Дух Святий був на ньому. Йому було провіщено Духом Святим, що він не побачить смерті, доки не побачить Христа Господнього. І був він приведений Духом у храм, і коли батьки принесли немовля Ісуса, щоб зробити з ним за законним звичаєм, він взяв його на руки, благословив Бога і сказав: «Нині відпускаєш раба Твого, Владико, за словом Твоїм з миром, бо побачили очі мої спасіння Твоє, яке Ти приготував перед лицем усіх народів, світло на просвітлення язичників і славу народу Твого Ізраїля». Йосип же і мати його дивувалися сказаному про нього, і благословив їх Симеон і сказав Марії матері його: «Ось лежить цей на падіння і на піднесення багатьох в Ізраїлі, як ознака суперечок, і тобі самій душу пройме меч, що відкрилися думки багатьох сердець». Тут була і Анна, пророчиця, дочка Фануїлова, з роду Асира, яка дожила до глибокої старості, проживши з чоловіком сім років від дівоцтва свого, вдова вісімдесяти чотирьох років, яка не відходила від храму, постом і молитвою служачи вдень і вночі.
Прийшовши тієї години, вона славила Господа і говорила про нього всім, хто чекав спасіння Єрусалима. І коли виконали все за законом Господнім, повернулися до Галилеї, до міста свого Назарета. Дитя зростало і міцніло, сповнюючись мудрості, і благодать Божа була на ньому.